Сьогодні на презентацію у нас курточка перший плюс екстра сорт. Зараз передивимося лот. Перша у нас іде жилетка S. Oliver, сто грамівочка, розмірочок М. Далі знову у нас жилетка, розмір М, теж сто грамівочка. Далі жилетка Nike, вона у нас двостороння, зверніть увагу. Можливо, на цю сторону, можливо, ось такий градієнт присутній. Розмір L. Далі знову у нас сто грамівка жіноча. Розмір у нас L йде. сто грамівочка знову ж таки жіноча, разом з капюшоном. Зараз подивимося, мені здається, що вона двостороння. Так, вона ще і двостороння. Бачите, кармани присутні, капюшон. Далі у нас іде жіноча куртка, подовжена, розмір дуже гарний, ікс ель, тепла. сто грамівочка жіноча, розмір емочка. Дуже гарний бренд, дорогий, Гастра, чоловіча сто грамівка. Вона йде з капюшоном, розмірочок емочка, трошки подовжена. Далі у нас іде жіноча куртка Джин Паскаль два ікс ель з капюшоном, утеплена, трошки подовжена. Чоловіча курточка ікс ель розмір, але б я б сказала навіть два ікс ель, подовжена, водовідштовхна тканина, дуже гарний розмір і тепла. Чоловіча курточка тепла, розмір ікс ель з капюшоном. Далі у нас іде курточка жіноча, швейцарський бренд, дуже е, дорогий. Вона тепла, капюшон має. Бачите, капюшон на флісі, ось такий комірець з хутром, і е, вона як укорочена. Розмірочок емочка. А далі ось така жіноча сто грамівка, але вона більш утеплена, ця сто грамівка, трошки вона подовжена і розмір елічка у нас. Далі ось така жилетка, сто грамівка, розмірочок невеликий, емочка і бренд S. Oliver. Жіноча, дуже гарний розмір, два ікс ель, тепла курточка з капюшоном, капюшон всередині на флісі. Сама курточка у нас без флісу, на підкладці, але тепла, подовжена і гарний розмір. Далі ось такий бомбер молодіжний. Я так думаю, що він новенький, бо є бірочка. Ось такий розмір, це жіночий, розмір есочка.
Жіноча курточка стьобана, е, сезон весна-осінь, е, розмір елічка, трошки подовжена. Чоловіча куртка, водовідштовхна тканина, гарний розмір два ікс ель, утеплена. Всередині така підкладка стьобана, трохи подовжена, дуже гарний розмір. Жіноча, е, це у нас розмірочок елічка, знову ж таки вона подовжена, сезон осінь-весна йде, на ось такій підкладочці.